Друзі, всім привіт! Сьогодні буде таке невелике відео, де я покажу, як я готував балик з сома. Зняв філе з баликової частини, добре його посолив і поставив в холодильник під гніт на п'ять діб. Окремо зазначу, що окрім солі я більш нічого не додавав. Тобто не додавав ні цукру, ні якихось там спецій, суто сіль. Також разом з баликом зазвичай солю сом'ячий хвіст. В ньому дуже багато жиру і тому смажити його якось немає сенсу. Кращим вихідом, як я вважаю, буде або посолити цей хвіст, або додати його в юшку, наприклад, коли варимо сом'ячі або судачі голови. Отже, за п'ять діб м'ясо добре просолилося, на дотик стало ще плотнішим. Гніт, а його було десь біля двох кілограмів, холодне повітря холодильника та сіль зробили свою справу. І наступне наше завдання – це добре вимити м'ясо від залишків солі та слизі, яка, як добре я не вимивав м'ясо перед посолом, все одно залишилася або з'явилася в процесі засолки. А ось так виглядає балик, добре вимитий під проточною водою. Наступний крок. Каструлю з баликом наповнюю повністю водою і залишаю під проточною водою десь на годину. Зайва вода збігає з каструлі і таким чином м'ясо краще вимачується. Повторюся, така операція триває десь біля години. Через годину закриваю воду і залишаю балик вимачуватись в каструлі ще на п'ять годин. А через п'ять годин зливаємо воду з каструлі і ще раз добре промиваю балик під проточною водою.
Потім чіпляю балик на гачки з нержавіючої сталі і підвішую в ванній кімнаті, даючи добре стекти воді. Далі вивішую балик на балкон. І в залежності від погоди, за декілька діб він має бути готовим. Вікно в мене закрито сіткою, тому мухи нам не страшні. І обов'язково чимось застилаємо підлогу. Бо якщо цього не зробити, капаючи з балика жир забруднить її. Ось подивіться, яка вийшла краса. Спробував на сіль, все чудово, те, що потрібно. За декілька днів наш балик і хвіст добре підвялилися і готові до вживання. Вживати балик можна на будь-який смак. Хтось його вживає з пивом, хтось з більш міцними напоями, а хтось навіть з чаєм. Цього разу вирішив трішки поекспериментувати і частину балику завакумував. Якраз прийшов замовлений вакууматор з AliExpress, і я скористався такою нагодою. Перевірив, як працює вакууматор, і подивлюсь, як буде зберігатися балик в такому вигляді в холодильнику. Ось такий нескладний рецепт балику. Пробуйте, робіть, всім смачного. Не забуваємо підписуватися на канал. До нових зустрічей!